Стівен Віткофф е, дав, я не можу сказати інтерв'ю, але коментар е, кому? Виданню Fox, виданню, телеканалу Fox News, і сказав таке, пане Бориславе: мирна угода щодо України включатиме врегулювання питання п'яти територій. Спецпредставник Трампа заявив, що потенційна мирна угода також буде містити низку протоколів безпеки та інші геополітичні аспекти. І от Лавров, також читаю, вчора надвечір сказав таке. Лавров, глава, для наших глядачів, глава зовнішньополітичного російського відомства. Росія і США ще не погодили ключові параметри угоди по врегулюванню в Україні. Ключові компоненти врегулювання е, погодити непросто, вони обговорюються. Ну, тобто, що ми точно там можемо розуміти, що щось, якась там угода готується. Але от Віткофф проливає світло, каже, що буде стосуватися, цитую, врегулювання п'яти територій. У мене питання, що означає слова Віткоффа, що мирна угода буде стосуватися врегулювання п'яти територій? Це як врегулювання п'яти територій? Віддати під контроль росіянам чи як? Це перше запитання. І друге, вдогонку, дозвольте, є певний інсайт, що до сімнадцятого чомусь числа хочуть припинити вогонь. Відповідає це дійсності чи ні?
Дивіться, всі мої інсайдери кажуть, що Трамп марить ідеєю до тридцятого квітня прозвітувати, що він миротворець, закінчив війну в Україні. Для цього йому потрібен ceasefire. А Путін опирається і не хоче на це йти. Він каже, давай зробимо так. Я тобі пропоную, ну, йому Трамп каже, давай об'єднаємось, не, не до джі вісім ти повертаєшся, давай робимо джі два і будемо там доїти цю Європу, давай будемо все, що завгодно. Але Україну залиш в спокої, бо я не хочу свій Афганістан. Це, це дуже прагматична позиція. Ще раз кажу, він не любить Україну, він не має до неї якісь там почуття. Ні, він просто не хоче мати свій Афганістан, щоб ця ганьба залишилась на ньому, а його будуть клювати за це без зупинки. І це взагалі може добити його, він розуміє, як це працює. Тому він не хоче. І він каже, залиш, залиш, але від, від Китаю, і давай разом ми. А то говорить, ні, ні, ні. Ось тобі Роскосмос, партнерство, Путін каже Трампу. Ось тобі Росатом, партнерство. Ось тобі все, що завгодно, все партнерство, але віддай мені Україну. А той каже, ні, не можу, тому що мене зжруть. І це на цьому це закінчується їх от якісь домовленості. Зараз тупікова ситуація, вона патова, ніхто не може зробити ніякі кроки. Більше того, Трамп, розуміючи, що ситуація зайшла в тупік, зробив заяву, що він дійсно поставив дедлайн для Путіна. Дедлайн – це до кінця цього місяця. Якщо він не зможе прозвітувати про припинення вогню, він почне е, запускати санкції проти нафти, посилить боротьбу з тіньовим флотом. Показова була затримка одного з кораблів естонським флотом. Ви ж розумієте, що чому естонський флот затримував Росі... корабль, який обслуговує Росію? Щоб показати. Це показова історія.
Естонія – член Є С і НАТО. Їй делегували це. І вона виконала це ідеально. Після цього всі зрозуміли, що боротися проти тіньового флоту будуть не лише санкціями. Я про це, до речі, пане Юрію, казав у вас декілька тижнів тому. Я пояснював, що будуть саме боротися з російським тіньовим флотом, бо це необхідно для того, щоб нанести максимальну кількість шкоди росіянам. І це буде. Зараз Путін обирає для себе варіант. Коли Віткофф зробить заяви, дивіться, я дуже обережно ставлюсь до заяв Віткоффа, тому що він намагається зберегти обличчя Трампу і показати, що все йде, все в процесах. В останній момент він може сказати все, що завгодно. Але те, що він сказав, що наближається угода щодо миру в Україні, оскільки С Ш А і Р Ф дійшли до розуміння, це говорить про те, що заява про дедлайн і про можливі мита, вторичні санкції на російську нафту і історія з тіньовим флотом Путіну показали, що ну буде важко. Окрім, окрім того, ми бачимо, як нафта зараз не підіймається в ціні. Більше того, росіяни отримують зараз гроші значно менше, ніж закладені в бюджеті, і війни, ну скільки в нього війни вистачить? Ну до кінця року він ще довоює. Ну захопить ще два-три райцентри. Все. Але покладе значно більше. А Трамп йому пропонує інше зараз. І е, Путін може погодитись. Всі інсайдери кажуть, що вікно можливостей до кінця квітня. Якщо до кінця квітня вікно можливостей ще існує, потім Трамп буде вже не зацікавлений в цьому, він буде зацікавлений нанести якомога більше шкоди росіянам. І це теж треба розуміти. Тому це його слова, ця угода, ця мирна угода стосується п'яти територій, але насправді це набагато більше. Я не знаю, що він в них каже. Або він скаже, що там буде заморожено, що це буде під контролем частично одної країни, іншої країни, що будуть проводені дипломатичні перемовини. Я не знаю, про що е, він каже. Це закрита інформація, в мене немає інсайдів про це. Але, скоріш за все, мається на увазі, що по лінії Л Б З, лінії боєзіткнення, буде заморожений конфлікт саме там, там, де є, і не більше, не менше. Єдине тут питання. А в нас є захоплена територія на Курщині, а в нас є захоплена територія на Білгородщині. Так, копійки, але ще є. Що з ними? А у росіян є, наприклад, територія в Кінбурнській косі. Хтось забув? Це Миколаївщина. Миколаївщина, так, вона не входить сюди в список. А є територія на Харківщині, а є і от на Сумщині зараз, маленька, там дуже, але є. Що будемо робити з цим цим? Тому в мене нема відповіді про те, що хотів сказати цим Віткофф, і єдине запитання, я вибачаюсь, а інші території взагалі не підпадають, там будуть йти бойові дії, тобто ми будемо і далі воювати на Білгородщині, на Курщині, щось мені каже, що Путіна це не влаштує. Тому я би запропонував все ж таки почекати, залишилось не так багато, до кінця тижня ми повинні побачити, будуть рухи, не будуть. Якщо до кінця тижня Путін не погодиться на це перемир'я, він втрачає можливості для себе. Так, в нього залишається ще десять днів, я думаю, що американці почнуть щось робити, якось тиснути, але ще раз кажу, якщо до кінця тижня Путін не погодиться на ceasefire, то вирогідність е- домовленості про припинення вогню буде з кожним днем, ну, сказати, йти до нуля. А далі, до кінця року він буде воювати, і це зрозуміло. Сподіваючись, що Америка перестане допомагати, що Зеленський посвариться остаточно з американцями, і вони знову припинять постачання. Сподіваючись, що європейці не зможуть потягнути цю лямку і забезпечити всім необхідним Україну. Сподіваючись, що в Україні напруження буде настільки великим, а мобілізація і далі не буде відновлюватись. До речі, росіяни, одна з головних мет, вони ставлять, це мета, це ціль, це зірвати мобілізацію. Вони навіть вимагали, що якщо буде ceasefire, мобілізація повинна припинитися, бо мобілізація для них – це один з головних ворогів. І саме тому вони дискредитують мобілізацію, як тільки можуть, і воюють проти неї в інформаційному плані. А Зеленський жодного разу я не чув, щоб в своєму відосіки звернувся до когось і сказав: мобілізуйтесь, приєднуйтесь до З С У, посилюйте собою Збройні сили. Не каже. І, до речі, не казав він і тоді, коли я служив в З С У, не казав він тоді, коли я списався з З С У, не каже він і зараз. Ну, тому що це йому не потрібно, це б'є по його рейтингу, а він рейтингу залежний. Так от, у нас до кінця тижня фактично буде так, це не дедлайн, а це розуміння того, що відбудеться. А те, що про п'ять областей, ну, дивіться, запитайте у Віткоффа. Він, на жаль, зранку мені сьогодні не докладав. Мені неприємно, що він не прозвітував, але сподіваюся, що він виправить цю ситуацію.
А, я, якщо нас зараз слухає пан Віткофф, зателефонуйте, будь ласка, пану Бориславі і мені, якщо можна.
Після ефіру, після, не зараз, після ефіру, тому що зараз ми працюємо. А я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. От я подивився і е, дивлюся, що дивиться одна кількість людей і тільки тридцять відсотків прогол-, поставили вподобайки. Я розумію, що вам цікаво слухати, що я кажу, але хочеться ще й побачити, як ви реагуєте на це. Реагуєте підтримкою каналом, реагуєте підписками, вподобайками, коментарями, поширенням відео. Не забувайте це робити. Якщо ви вже це зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, зараз поставте вподобайку. Саме зараз це допомагає каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Підпишіться, це допомагає вам отримати першими інформацію, і першими ви будете, хто е, отримує найсвіжайші інсайди, найсвіжішу аналітику, Будете першими. Підписуйтесь і коментуйте, тому що це важливо. Напишіть, наприклад, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це, це важливо. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. А ще напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Наскільки ви оцінюєте вирогідність того, що припинення вогню відбудеться в цьому місці? До речі, хочу вам нагадати, що припинення вогню, мирна угода і заморозка – це різні речі взагалі. Я кажу саме про припинення вогню. Напишіть, буде припинення, як ви вважаєте, на ваше от відчуття або знання, чи не буде? Ну і поширте відео, це теж важливо, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Тож, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь і поширте відео. Дякую, що ви не пасивні, а активні і небайдужі. Дякую вам.
Долучаюсь, з вашого дозволу, пане Бориславе, до ваших слів і з відповідними закликами до нашої шановної аудиторії. А, а якщо от змоделювати ситуацію, ну от є час певний, да, для Володимира Путіна, ну а він не згоден на припинення вогню, він не згоден на перемир'я, він затягує час, він вішає локшину на вуха, каже про те, що та давай вот сейчас, смотри, нужно к первоисток, первопричинам обратиться этого кризиса, этого конфликта, а вот нужно еще кому-то к чему-то обратиться. У мене питання, а що тоді зробить Дональд Трамп? Закриє очі, закриє вуха, скаже: ребятки, займайтесь тут самі, я умиваю руки, хай Європа цим займається. От Україна, там, чи він скаже: ні, секундочку, я пообіцяв це завершити, я сказав, що я буду застосовувати механізми, інструменти, значить я буду це робити. Якою буде відповідь Дональда Трампа?
Дивіться, є три найочевидніші варіанти, які Трамп може обрати. Варіант, варіант номер один. Це варіант, який описав колись Вільям Шекспір «Чума на оба ваші дома».
Так.
Це не хочете, я відстороняюсь, кажу про те, що я зробив все можливе. Бачите, Зеленський там зі мною свариться постійно, Путін не хоче миру, вони всі покидьки, все. Це перший варіант. І далі він, ну, це не публічно буде так сказано, але дуже обережно. І далі він переключиться на щось інше. Йому потрібна буде маленька побідоносна війна. Переможна війна, вона повинна бути або з хусітами, або з Іраном. З Іраном швидкої війни не буде. Це зрозуміло. Тоді, скоріше за все, хусіти, яких переможуть е, дуже швидко, навіть віртуально, але це окрема історія. Це один варіант. І він такий можливий. Другий варіант. Трамп нарцис. Я це багато разів сказав, але це правда, він нарцис. І він, коли отримує образу, він хоче помститися. І тут будь-які прагматичні підходи не працюють. Нагадую, перше президентство Трампа. Трамп приходить і каже, я добре, добре знаю Володимира Путіна, він класний хлопець, він багато зі мною будував, там ми працювали, все. Ну, він каже, все, що я завжди казав раніше, але потім Він каже, ми будемо разом співпрацювати. Путін йому дає інформаційний ляпас, відмовляється від цього. Що робить Трамп? Закриває дипломатичне представництво, висилає е, дипломатів, дає Україну летальну зброю, стінгери і джавеліни, починає тиснути на Росію додатковими санкціями, висилає... Там багато чого було. Чому? Це він хотів щось переконати Росію? Ні, він мстився. Потужно наносив ляпас за ляпасом Путіну. І я пам'ятаю, як від слів «Трамп наш» вони перейшли, що це Трамп гадить їм в під'їздах. Це було дуже цікаво спостерігати, але вже це все було. Тому зараз він може обрати другий шлях. Це дійсно ввести всі санкції. Ці пош... До речі, це вимагають вже республіканці. І це дуже вирогідний сценарій. Тому що республіканці зараз розуміють, що в наступному році вони будуть дообиратися в парламент. І вони вже живуть в парадигмі виборів. І поясню, про що йде мова. Вони розуміють, що демократи будуть казати, при нас Америка була сильною, а при республіканцях вона слабка. Бачите, він навіть не відповів Путіну, тому в нього дуже обмежена можливість не відповідати. І вона була обмежена. Вони розуміють, що е, це буде використано на виборах. Третій варіант – це максимально включитися у всі ці питання. Це не просто накласти санкції, номінально навіть. Це не просто е, санкції на нафту, це ще й включення по тіньовому флоту, це адресні санкції, це знову е, припинення всього, що є співпраці з Сполученими Штатами і Росією, вони є. Це додатковий тиск на партнерів Росії, наприклад, вже справжня війна з Іраном, і це буде по Росії, яка нічого не може зробити. Це багато, багато чого ще можна зробити, але це один з трьох варіантів. Який обере Трамп, жоден з нас не знає. Я впевнений, навіть Трамп не знає. Ми не знаємо, як він прокинеться і що він буде думати в той момент. Але єдине, що треба розуміти, що нам легше з тим Трампом і тою допомогою Америки, яка є зараз, хай ми і не в захваті від всього, ніж без них, розумієте? Без допомоги Америки, без Трампа. Єдина людина, яка цього не розуміє, це Зеленський. Вибачте, бо от я ще раз кажу, це інтерв'ю, ці заяви в Білому домі показують тільки одне. Він і досі не зміг зрозуміти, що вже не Байден в Білому домі. Заява Байден, чому ми не в НАТО, якісь вимоги тут не працюють. Тут, як відомо, один нарцис зустрівся з іншим, але у іншого Більше йому років, більше в нього вага, більший вплив, більший авторитет і значно більше ресурсів. І Америка не залежить від України, а от Україна помітно залежить від Америки. І якщо Сполучені Штати припинять нам допомогу, ну я відверто кажу, ми не вигребемо цю війну, а Європа каже, вони не зможуть замінити американців. І хоча про це в Україні не люблять говорити, але давайте знімати ці рожеві окуляри. Коли я попереджав, в листопаді двадцять першого року буде повномасштабна війна. Що мені тоді казали? А, нагнітаєш, навмисно розгойдуєш човен, хочеш попіаритись, нагнати собі рейтинг. А я пояснював, ні, я хочу, щоб ви вижили, щоб держава почала готуватися до захисту. А мені що писали? Ти армія, ти ні, ти партія війни, ти представник партії війни. Я кажу, та я не представник партії війни, я хочу, щоб коли Росія нападе, якомога менше жертв було. Не чули. Зараз теж поясню. Якщо Трампа довести, він скаже, та <clears throat> чума на оба ваші дома. Тому не треба. Зеленському треба свою пихатість і некомпетентність залишити при собі. А все, що він робить, будь-яке інтерв'ю, комунікацію, він повинен ставити на меті одне. Яку користь, яку користь це принесе Україні? Не шкоду, а користь. Мені здавалося, що урок після овального кабінету буде вивчений. Бачу, ні. Бачу, не зрозумів. Більше того, а от мені дуже хочеться почути, щоб оці ті прославителі, які волали, який він класний, який він потужний, як він Трампу в Білому домі, щоб вони всі зараз посилили Збройні Сили України. Ну якщо ви хочете довести Трампу, що він не правий і ми можемо без Сполучених Штатів без допомоги, то, будь ласка, досі волати. Давайте посилювати Збройні Сили. Це потрібно, бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє у нашої країни. Якщо прибрати Збройні Сили, то не буде не лише майбутнього, України не буде. Але вони не займаються ані обороноздатністю країни, ані мобілізацією, ані налагодженням стосунків зі Сполученими Штатами. Це ненормально, це якісь, це якась шизофренія. Так не може бути. Ми повинні визнати, Штати нам нічого не, не винні. Більше того, за три роки Зеленський не спромігся підписати з ними ніякої угоди, згідно якої вони повинні нам давати гроші і зброю, або продавати навіть. Не підписав. У Ізраїля з Сполученими Штатами підписані угоди. Вони сваряться, вони Бібі Нетаньяху забороняють виступати в Конгресі, але це не впливає на договори.
Америка і далі постачає зброю кожен рік. Продає, постачає, щоб розуміти, допомагає грошима, тому що є договір. Зеленський за три роки що підписав? тридцять договорів, які взагалі нічого нам не дають. З Албанією він підписав у Давосі договір. Албанія нас захищає. Може щось поставити? Для кого ці ігри? Піар повинен піти до дупи. Може до дупи Зеленського або Єрмака, мені це не цікаво. Замість піару конструктив і прагматизм. Україна повинна вижити. І розумієте, чому Путін не хоче домовлятися? Тому що він сподівається, що Зеленський пересвариться зі всіма, що зброї в нас не буде, що мобілізацію таки остаточно провалять, бо Зеленський не запроваджує жодну мобілізаційну кампанію, мотиваційну кампанію, не хоче пропрацьовувати зі страхами людей. Ну, у нас за це відповідає Зеленський і Кабмін, який він поставив. І вони не підіймають це питання. Вони взагалі відсторонилися, тому що це б'є по рейтингу. А це треба робити. І не хочуть вони чому? Тому що вони живуть переобранням, а повинні жити виживанням України. Але поки цього не відбувається. На превеликий жаль.
Тауруси, пане Бориславе, давно ми з вами Тауруси не обговорювали, правда? Тому що, ну от новий поштовх,
Давно їх нам не обіцяли.
да. Це правда, давно нам їх не обіцяли. От на шпальтах видання Financial Times нам їх пообіцяли. Значить, пан Мерц, майбутній канцлер Німеччини, може надати нам такі Тауруси.
Але,
І от як ви знаєте, але от я хотів, щоб, щоб ви просто відповіли на, але чому цього не буде, або там буде затримкою, але і так далі.
але,
Але пишуть про Кримський міст. Я от думаю, блін, скільки можна про все це вже писати? Хіба це така пріоритетна ціль для нас? Це незаконна споруда, її вона має бути знищена. Хіба це така пріоритетна ціль? Ну що нам дасть, що ми знищимо цей Кримський міст? Реально. Ну логістика туди не йде вся, да? Зрозуміло, що він підлягає знищенню. Але ну хіба не можна відкрити очі, подивитися на жирні цілі, на цілі, які ми можемо знищити, щоб реально забезпечити, ну, безпеку для наших хлопців там, або там не, не, не підвезення боєприпасів, да, і так далі. Тауруси будуть чи не будуть, і чи вдаримо по Кримському мосту?
перше, а, давайте цитату повністю Мерца. Буде передана Тауруса, якщо буде згода партнерів. Далі щось треба розповідати?
Красавчик, да.
Ми нещодавно чули цю фразу. Ми можемо передавати зброю, але якщо буде погоджена зі Сполученими Штатами. А Сполучені Штати ми припинили передавати зброю. Все, все дуже просто.
І поки не буде цього погодження, нічого не буде. Більше того, давайте відверто, він вже казав раніше, що ми дамо, потім казав, ну, на жаль, ми не можемо давати те, що буде заважати безпеці Німеччини. А зараз проконсультувався, йому сказали, ні, дозволу вам ви не отримуєте. Окей, тоді я роблю заяву. Ми дамо, але якщо отримуємо дозвіл наших партнерів. Зразу хочу сказати, один з партнерів – це Сполучені Штати. Ще є партнер, інший, Франція, там. Але питання ж в іншому. Питання в тому, що треба ж давати не лише ракети. Ну, у нас просто мало хто про це думає. Їх треба з чогось запускати ще. І треба давати все інше, і треба е, навчати працювати з цими ракетами. Там багато чого ще. Тому, може, ми колись і отримаємо ці ракети. Я відверто кажу, я сподіваюся, що може колись е, у Німеччини щось зміниться в пріоритетах, і від слів вони перейдуть до справ. До речі, Німеччина нам потужно допомагає, це правда, але не так, як могла би, не на тому рівні. Відсотків на шістдесят від свого потенціалу. Тому я сподіваюся, що все ж таки Європа зможе прокинутись рано чи пізно. Головне, щоб не було запізно. І зможе допомогти. А Німеччина зможе передати нам Таурусів. В найближчому часі ми їх не отримуємо. Це морква перед тим, перед нами, яку нам показують і з якою ми біжимо. На жаль, реальні перспективи отримання Таурусу вкрай низькі.
Ем, ну що ж, п'ятдесят хвилин майже, ну сорок там, дев'ять хвилин в ефірі. Ем, пане Бориславе, будемо завершувати, ставити крапку в рамках нашого традиційного ранкового ефіру для вівторка. Дякую вам за те, що були разом з нами, і нашим глядачам, звичайно, в першу чергу, за те, що були сьогодні активними, друзі. Бачимо кожне повідомлення в чаті. А, до речі, пропонуйте, це цікава історія, пропонуйте власні теми. От ми наступного разу, коли зустрінемось, прописуйте, будь ласка, яка тема обере більше всього, ну, тобто на яку тему більше всього будуть звертати увагу. Ми будемо звертатися з запитаннями до пана Борислава. Я впевнений, що він не відмовить ні своїй аудиторії, ні нашій. Пане Бориславе, спасибі величезне за цей ранок вам.
Дякую вам, не відмовлю, якщо буду компетентний по цих питаннях, тому що по все, про все я говорити не можу. У нас тому є окремі теми, які я обговорюю, а деякі, ну... Мене на днях запитали, чи можу я прокоментувати взагалі, що відбувається з зерновими коридорами. Я сказав, що ні, не можу, тому що я взагалі не в курсі справи. Ну я не коментую те, про що не знаю. Говорять, як? А у нас всі коментують. Я говорю, ну, будь ласка, звертайтесь до тих, хто коментує, це не є проблема. В будь-якому випадку я хочу сказати, що ви праві ще одному моменту. У нас є пріоритетні цілі, це об'єкти, які несуть бойову загрозу Україні. Наприклад, Це аеродроми, це літаки, це сховища ракет і все інше. Оце значно більш цікаво, ніж будь-який Кримський міст. Кримський міст буде атакований і знищений перед тим, як буде звільнятися Крим. Це перший крок, як казав Залужний, тому що спочатку знищується Кримський міст, потім знищується газопровод, потім знищується енергоміст, потім залізничний міст, і все. Крим знаходиться в ізоляції. Але до цього нам ще крокувати і крокувати. Я вірю, що рано чи пізно це буде, але не зараз. На жаль, не зараз. Давайте реально дивитися на речі і готуватися до того, що Україна спочатку повинна вижити. А для цього багато що треба зробити. Тому хочу подякувати теж всім за сьогоднішній ефір. Дякую, що ви підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що ви дивитесь взагалі цей ефір. Ну і пану Юрію вам дякую за те, що запрошуєте.
Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!